Просили показати якісь акварельні скетчбуки, ну не самі дорогі. Є щось у нас нормальне таке?
Так, є у нас ось такі скетчбуки від українського виробника Роса. Їх особливість в тому, що вони є з різним додаванням бавовни, тобто Юніка 50% бавовни, або ось Фабріано 25% бавовни. Також, що цікаво, кожен скетчбук має ілюстрацію нашого українського художника, тобто різних українських художників. От вони є в різних форматах. Є, наприклад, ось такий 20 на 20, ціна його 376 гривень.
А отакі з квіточками?
Ось такі 495 гривень коштують.
Я знаю, це Наталія Купчик ілюстрація. Класно.
Да.